І так, привіт, Rosomaha із своїми іграми на телефоні. І сьогодні в нас наступний рівень каналізація називається. Ну, не в вас, а в мене рівень наступний. А ви дивіться і вчіться. Так, перед тим я завжди я попрошу підписатись, підтримайте мене, поставить вподобайку. Ну і все таке, що ви можете. Ну, а я поїхав вже, щоб довго не говорити. Так, що в нас темно? Значить, у нас є, ну, тут темно, фонарик. Ліхтарик, вибачаюсь. Так, що ми тут бачимо? Труба. Я не можу відкрити її голими руками, не можеш. На стіні у нас якась карта чи що? Ну, то ладно. Ладно. Я не замазана брудом. Це замкнено. В комнату йдемо. Що ми тут бачимо? Кот. Це замкнено, замкнено. Канина. Можливо, я зможу відкрити це. Ну, можливо. Як я зможу відкрити це стіні, навіть не знаю. Опа, шкафчик відкритий. Миючий засіб. Молоток. І це якась карта. Якась карта. Добре. Зверху у нас відро. Оп. Оп. Упало. Дві рукавички. І відро. Воно ж може бути корисною. Ну, у нас відро є. Тьоп. Тьоп-тьоп. Так. Це може бути корисно, я поняв. Може, треба шляпнути? Ні, може. Миючий засіб? Так. Я тепер поняв. Туди це все. Мокрою ганчіркою витерти стіну. Ще не все витер. Значить, так понімочим. І да витираємо. Ще мочим і трем. О, витерли.
Чому я лише ці кольори цифри? Я поняв, що. Голими, а рукавички відкрутим. Ложка. Пф. Що ложкою робить? М, м, В принципі. Я знаю, що це кольор три. Три червоних. Одну. Тройки. Раз, два. Раз, два, тройки. Нулів жовтих. Нулів жовтих. Раз. Два. Раз, два. П'ятерок зелених. Раз, два, три, чотири. Значить, тут два, два. Чотири і вісім зелена. Одна. Сюда, прошу. Легше, легше. Ключик. Частина карти. Ложку підковину, так. Щось є. Валить утку. Так точно, так точно. Ех, карта. Сюди зважуємо. Треба так. Так, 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 так. А, ключик. Це заблоковано, це занесе. І друга. Потрібне. Є. Чим це може пов'язано? Бути пов'язано. От так ось пов'язано. Значить, право голову. Угу. Є таке діло. Ключик. Красиві шапки номер два. Відкриваний. Червоний дріт. Що це була позначки. Не звук, вниз. Позначки.
Позначки. Це не береться щось тут. Щось розлилось те. О. Поняв. Вниз. Гору. Сторону. Вниз. Свердло. І ключики шкафки. Так. Добре. Ключики. Викрутка. М, Дриль. Це хрестики. Це ж вони такі хрестики. Ну так. Я знаю, що мені треба відкусити сильний дріт. Ну, там показувалась підказка була. Я тільки що це працює, а як? І не працює. Ага. Відключуємо. Так. Ви знаєте, з вами я та взагалі нічого. Угу. Це все потрібен пароль. Дата чотири дванадцять. Дата чотири дванадцять. два нуль нуль один. нуль нуль один. Так. Ще пароль? А що? А, японці ж. Е, хрестики нулики. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну, спробуємо. М, Так, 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 так. Є. Так. Гачок взяли. Інструмента все. Інструмент. Кульок. Колеком драбину. Пшик. Це може бути медрельку взяти. Так. Є. Ну, і все, ми рівень пройшли. М, точніше, я пройшов. А ви дивіться та учіться. Підказки дивіться це. І до наступного рівня. Хто підписався, той молодець. А хто підписується, то ще буде молодший. Все, пока, до наступного рівня.